Готував я для клієнта по відеозв'язку трактор Кентавра 244 S на вузькій резині. І клієнт попросив: заведи його. Я відеоогляд робив. А ти мені заведи, щоб я почув, як працює. І я просто був вражений, як класно він працює. Послухайте, це просто як якась музика така тракторна. Це звучить двигун YD 385. Не диминки. Кентаврик просто холодний, як піч. Кентаврик красота. Світить як Донфенг фари. Бачите, що розріз глаз. Бомба. Якщо клієнт там щось собі не надумає, дзвоніть, як дуже класно звучить трактор. Еска. 6,5 на 16 і 9,5 на 24. Бачите, а це міксом. Звучить просто капець як класно. Газувати не буду. Чуть-чуть тільки. О, бачите, ручник опущений. О. Чуть-чуть газую. Да, кожен трактор має свою музику. Кожен має окремо звучить. Так що, якщо у нас є вибір, я вам підберу найкращого. Ростиславович Агро з Луцька, вулиця Мамсурова. Глушим. Правильно глушим двигун. Раз. І все. Отак тут. От він. На зв'язку.